Дівчина-русалка в бочці у Чернівцях на площі. тисяча дев'ятсот двадцятий рік, Австро-Угорська імперія. Моя бабуся, схимонахиня Іоанна, прожила без двох неділь сто вісім років. Народилася вона в Чернівецькій області в селі Малий Кучерів у тисяча дев'ятсот одинадцятому році ще за Австро-Угорщини. З дитинства я чув від неї оповідання про дівчину-русалку, що впіймали рибалки у морі. І неодноразово в неї перепитував цю історію. Бабцю, ну розкажи мені про русалку. І ось що вона оповідала. Було їй років дев'ять. Вже ходила в школу в третій клас. І пішла мова на селі, що в Чернівці привезли дівчину-русалку і показують її людям на головній площі міста. І що тримають її у дуже великій бочці, в яку русалка пірнає і звідти визирає на людей, і навіть їм щось людською мовою промовляє. Я дуже просила тата, який нещодавно повернувся з Канади, де був на заробітках, щоб той відвіз мене до Чернівців, хоч одним оком глянути мені на ту дівчину-русалку. І ось тато погодився. Жили ми заможньо, мали багато поля, мали ліс, мали всякої худоби. Тато з Канади привіз мені гарні нові черевички і намисто з коралей. Отож ми файно одяглися, запрягли коней і файним візочком поїхали з татом до Чернівців. Приїхали на площу Австрія-Пляц. Вулиця зараз Соборна. Це сама висока точка в Чернівцях, що розташовувалась між Святодухівським собором і криміналом. Тут височила висока скульптура Австрії, яку люди охрестили Марією Терезією за іменем австрійської імператриці, на яку вона була дуже схожа. Тато заплатив пеню за проїзд до площі, і ми підійшли до великої юрби людей. Я була маленька і нічого не могла бачити, тому тато взяв мене на руки, щоб я дивилася поверх голів людей і могла все розгледіти. Була велика черга. Над головами, за натовпом людей, я бачила велику бочку, яку повільно обходили люди, здивовано дивилися на неї, розкривши рота, і йшли далі. В бочці щось пірнало в воду, а потім виглядало до людей. По мірі наближення я вже розглянула, що то пірнала жінка з великим рибячим хвостом, хоча весь тулуб у неї був жіночий. Довге чорне волосся спадало на оголені білі груди. Обличчя в неї було молодої гарної дівчини, але дуже бліде. І дивилася вона на людей якось дико і злякано.
Над широкою бочкою, як басейн, була простягнута сітка. І стояли два шандарі, поліціянти, певно, щоб до цього сотворіння не міг ніхто приступити. Молоді хлопці, дивлячись на її оголені принади, сміялися і жартували. Коли ми підходили з татом ближче, я вже чула від людей, які говорили, що цю молоденьку русалку декілька років тому виловили разом з рибою рибалки в морі. Думали, що вона мертва, але згодом почала дихати. Спочатку її віддали поліції, але потім її викупив якийсь австрійський багатій, зробив для неї велику бочку і став возити по великих містах і людям показувати. Вчені її досліджували, виявили на спині рибячі жабри. Хотіли відкупити і відвезти у Віденський музей, але багатій за такі гроші не погодився. Кажуть, що навіть возили її аж до імператора Франца Йосипа, і той її з довгої палички годував шоколадом. Може, вигадки, але таке я чула від людей у довгій черзі до бочки з русалкою. Чула, що була мова про те, що її навіть хотіли охрестити і дати ім'я, але головний єпископ Чернівецький відмовився, сказавши, що по канонам церкви чудовиська не хрестять. Коли ми наблизились і йшли вже поруч тієї русалки, я пам'ятаю, як вона визирнула з бочки прямо напроти мене і з такою біллю, великими чорними очима дивилася на мене, що я мимоволі прочитала в її очах: «Порятуйте мене, порятуйте, я так мучаюсь, я так страждаю». І знов пірнула в бочку, тільки риб'ячий хвіст срібною блискучою лускою майнув і хлопнула водою. Коли ми з татом відійшли, я плакала і питала тата: навіщо, тату, ту бідну русалку так мучають і не відпускають в море? Тато відповів, що так багаті люди гроші заробляють, і що гроші в них тепер замість Бога стали. Чи дійсно це була морська русалка, чи проста дівчина, яку використовували для видовищ багаті, не можу сказати, оповідала на закінчення розповіді бабуся. Пройшло вже сто літ, але до цієї пори я пам'ятаю очі тієї русалки, сповнені розпачем і великим болем. Як же мучилась її душа, яку зробили видовищем і посміховиськом для людей.